ми перейдемо до нашого наступної конкурентної переваги, так, це поглиблене вивчення англійської мови та можливість навчання англійською. Це дуже важливо для ай ті-фахівців, оскільки ну, переважна більшість так, ай ті-компаній, вони працюють, майже усі вони працюють з закордонними клієнтами, і тому е, необхідно е, вміти спілкуватись англійською мовою, читати документи, писати імейли англійською мовою і, звичайно, е, мати змогу розбиратись в технічній документації. Саме тому на кафедрах англійська мова вивчається всі чотири роки навчання. Щотижня на заняттях з англійської студенти вивчають іноземну мову за професійним спрямуванням, це е, англійська для ай ті спеціалістів, і іноземну мову для професійної комунікації, це більше щодо е, реалізації своїх софт-скілів, так, а також у англомовному середовищі. З першого по четвертий курс наші студенти беруть участь у програмі «Англійська для ай ті» для того, щоб наприкінці навчання вийти на рівень бі два та отримати відповідний сертифікат. Ну, а мовну підготовку наших студентів здійснюють висококваліфіковані викладачі кафедри іноземних мов Харківського політеху. Ось цей чудовий колектив кафедри іноземних мов. Рухаємось далі. У нас на кафедрі також реалізовано можливість навчання повністю англійською мовою. Кафедра пропонує окремі навчальні групи та вивчення усіх дисциплін, в тому числі дисциплін загального профілю, так, там, фізика тощо англійською мовою. Ну і, звичайно, наші висококваліфіковані викладачі реалізують цю програму викладання англійської мови. Вони мають сертифікати, що підтверджують рівень їх володіння англійською бі два та сі один. На кафедрі також разом з українськими студентами, які навчаються англійською, навчаються більше ніж двісті іноземних студентів, що також каже, що у викладанні англійської нам довіряють і за кордоном. Більше про навчання англійською можете також подивитись потім, перейшовши по цьому посиланню.